Вітаю! Ви дивитеся деталі на двадцять першому каналі. І в цьому випуску ми розкажемо про таке. Вандалізм у школі. Хулігани понівечили та обікрали приміщення навчального закладу у Баранинцях. двадцять шкільних автобусів у Закарпаття забрали в АТО, а нових не купували вже два роки. Поліомієліт чи гострий параліч? Мінохорони здоров'я каже, в області двоє дітей захворіли на смертельний поліомієліт. Навіть парламентський комітет хочуть терміново збирати. А закарпатські медики інформацію спростовують. Кажуть, діти хворіли на в'ялий параліч. Хто з боргами, той без води. Сьогодні в Ужгороді знову відключали водопостачання боржникам. Цього разу не пощастило мешканцям вулиці Грушевського. За тиждень будуть інші. Банальне хуліганство чи сплановане пограбування. У селі Баранинці поблизу Ужгорода невідомі познущалися над школою. Уночі напередодні першого вересня зламали двері та зіпсували стіни всіх приміщень навчального закладу. А також викрали документи. На місці злочину побувала наша знімальна група.
Понівечені стіни, зіпсовані фіранки, заплямована символіка. Такий неприємний сюрприз чекав на колектив Баранинської школи вранці першого вересня. Завідувач школи Людмила Процік розповідає, кілька місяців своїми силами ремонтували заклад, білили стіни, фарбували підлогу і з нетерпінням чекали на маленьких учнів. У цій початковій школі навчається двадцять двоє дітей, але...
Ми такого не чекали, що на сьогоднішній ранок ми застанемо нашу школу в такому страшному стані. Прибиральниця прийшла, відкрила школу і зразу викликала всіх вчителів. Зникли всі папери, які всі, вся документація шкільна, це трудові книжки, санітарні книжки всіх робітників.
У школі всього п'ять класів, дітлахам від шести до одинадцяти років. першого вересня у школу їх не впустили, аби не травмувати і не засмучувати. Обмежилися святковою лінійкою на подвір'ї.
Свято наше не було зіпсоване. Як хтось не старався це зробити, свято було надзвичайно гарне. Батьки задоволені, дітки не відчули, бо ми їх і не впускали в школу. Вони гарно і співали, раділи. Свято пройшло чудово. Ну, але, звичайно, у нас, знаєте, що попереду ще багато роботи, щоб довести до такого стану, як воно було готове до першого вересня.
Місцеві називають це проявом вандалізму. Розповідають, найбільше обурила зіпсована українська символіка. Свої підозри на камеру не озвучують та переконані, винний не залишиться непокараним.
Понівечили стіни, бачите, стіни всі понівечили.
Я не знаю, украли документи. Ви розумієте, у мене серце отак виходить. Там зараз але всі стіни обдираємо, то все, і то по-новому треба буде робити все. А старалися цілі канікули зробити ремонт, щоб діточки прийшли, як говориться, ну, на праздник.
Райвідділ освіти допоміг закупити для школи фарбу та щітки. Мусять знову робити ремонт. Жителі Баранинців згуртувались, власними силами приводять все до ладу. Оксана Вербич, мама першокласниці, після святкової лінійки одразу переодяглась у робочі і принесла ганчір'я. Сподівається, разом вони швидко впораються і навчання розпочнеться якнайшвидше.
Ну, звісно, прийти допомогти це треба, тому що наші діти тут будуть вчитися, і в таких умовах вчитись неможливо. Ми вирішили всі, і якщо можна чим буде ще допомогти, то будемо допомагати школі.
Поки вчителі і батьки чухають і фарбують стіни, діти поїдуть на кілька цікавих екскурсій, а вже за кілька днів сядуть за парти. Пошуком зловмисників вже займаються правоохоронні органи.
По даному факту правоохоронцями вже розпочато кримінальне провадження за частиною першої статті двісті дев'яносто шостої – це хуліганство. Максимальна санкція даної статті передбачає обмеження волі строком до п'яти років. На даному етапі правоохоронці вже встановили, що невідомі особи проникли до приміщення школи шляхом злому вхідних дверей. Проводиться досудове розслідування.
А про перші результати слідства ми розкажемо у наступних випусках деталей на двадцять першому.
На Закарпатті не вистачає шкільних автобусів. Освітяни кажуть, щонайменше шістдесяти. Востаннє шкільний транспорт закуповували у дві тисячі тринадцятому, а минулого року із ста сімдесяти дев'яти шкільних автобусів, які має Закарпаття, двадцять відправили у зону проведення АТО. Нині органам управління освіти на місцях доводиться вирішувати проблему самостійно. Грошей на новий транспорт для довезення дітей держава не дає.
Вишукують кошти і укладають угоди з перевізниками. Тобто, поки що ця проблема вирішується. Але як тільки, не дай Бог, зменшиться якесь фінансування, то вона може, ну, ситуація є досить критичною.
В управлінні охорони здоров'я Закарпатської О Д А не підтверджують випадки захворювання поліомієлітом. Інформацію про випадки поліомієліту, а саме гострого інфекційного захворювання, що здатне вражати центральну нервову систему, паралізувати та навіть призвести до смерті, яку свого часу озвучив міністр охорони здоров'я Олександр Квіташвілі, обласні медики спростовують. Натомість повідомляють, в області цьогоріч підтверджені два випадки гострого в'ялого паралічу, симптоми якого дуже схожі на поліомієліт. Обидва випадки стосуються дітей ромської національності, які проживають у різних поселеннях.
Наша лабораторія, державна лабораторія регіональна в Москві, нам дала відповідь, що поліомієліту немає Але зразки повторні направили були в ВОЗовську лабораторію в Сполучені Штати. І ми отримали сьогодні результати із Києва, що у нас немає на території області і на території всієї України циркуляції дикого поліовіруса.
Ми далеко не забезпечені тими <clears throat> вакцинальними препаратами, які би повинні бути забезпечені. Я вам скажу, що за <clears throat> дві тисячі п'ятнадцятий рік на, за сім місяців до нас в Закарпатську область було поставлено імунобіологічних препаратів на суму дев'ять мільйонів триста тридцять дві тисячі, що склало чотирнадцять і дев'ять десятих від загальної потреби регіону на дві тисячі п'ятнадцятий рік.
В Ужгороді знову відключають воду за борги. Містяни з боргом у понад тисячу гривень без водопостачання. Так, пояснюють у водоканалі, впливають на неплатників. Адже жителі обласного центру заборгували ка пе двадцять два мільйони гривень. Тому сьогодні показово відрізали воду мешканцям вулиці Грушевського. Наталка Ігнаці з подробицями.
В Ужгороді борг за воду має кожна багатоповерхівка. Жителі цього будинку на вулиці Грушевського заборгували підприємству майже сто тисяч гривень. Деякі ужгородці не сплачують за воду по десять років і мають тридцятитисячні борги. Таким злісним неплатникам воду відрізають. Про відключення комунальники попереджають за тиждень.
Дехто зразу, коли попередження приходять, виясняють, що до чого, яка, яка заборгованість, ну, виясняють по заборгованостях. А деколи вже треба такі більш жорсткі міри приймати, коли відключати, коли вже відключать, тоді вже починають бігати, як говориться, що робити і як.
Фактично перекривають не водопостачання в квартирах, а відключають від центральної системи каналізації. Тобто вода є, але користуватись нею повноцінно не можна, бо злив не працює. Разом з представником ЖРЕРу працівники водоканалу підіймаються на горище, де спеціальними приладами закривають доступ до каналізаційної труби. Для цього використовують спеціальну камеру, за допомогою невеликої кульки блокують отвір.
Давай.
Після відключення комунальники вже ставлять власників квартир перед фактом та просять звернутись до підприємства для сплати боргу. Мешканці, як не дивно, реагують нормально, бо про борги знають, та сплатити їх спонукає саме відключення.
Відключення. Підлягаєш на відключення боржників. десять тисяч двісті двадцять. Ну.
Я, я ж ходила, я сказала, що я оплачу десять процентів. Ну, все, я оплачу.
Ну, ви, ви, ви заключали договір?
Я, да, да, я, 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 вони сказали, щоб я прийшла з квитанцією.
Заключили? Ну, в юридичному відділі ви були.
Була, да, я була. Так що я, я, я согласна заплатити.
Ясно.
Та більшість боржників не поспішає відчиняти двері. У такому разі працівники водоканалу залишають паперове повідомлення.
У водоканалі стверджують, що відключатимуть доти, доки з підприємством не розрахуються. Наступні відключення відбудуться на вулицях Заньковецької, Капушанській та Легоцького. Аби до відключень не дійшло, комунальники просять мешканців цих вулиць сплатити хоча б тридцять відсотків заборгованості за воду.
Закарпатцям надійшли нові бланки заяв та декларацій для оформлення субсидій. Усе, як і обіцяли, за спрощеним порядком і без особистого візиту до органів соцзахисту. І хоча для призначення субсидій не вимагають ніяких документів, окрім заяви та декларації, але всі, хто проживає у помешканні, мають погодити обробку персональних даних про доходи, сім'ю і витрати, що необхідні для призначення соцзнижки, та оприлюднювати відомості щодо її призначення. Ми запитали у закарпатців, чи пробували вони оформити субсидію і які моменти щодо вимог їх насторожують найбільше. Що почули у нашій традиційній рубриці «Громадська думка».
Не оформлювала, тому що, скоріше всього, воно мені не положено. Так що, а процедура, я знаю. Ну, кому треба, хай оформляє, а вдруг поможе.
Перший раз давно пішов туди взнавати, сказали, сидіть вдома, ми вас повідомимо. Далі прийняти інші рішення, конверт, чекайте другий, але ще немає.
Нічого важкого нема, абсолютно нічого. Довідку про склад сім'ї і все.
Ничего не известно. Когда, что. Приходили, спрашивали, начислили субсидии, никто ничего не знает. Нет информации.
Ото заяву і декларацію буду там заповнювати, бо я сама не знаю.
Я думаю, що не стоїть, тому що багато поздавали людей, нічого, ніяких результатів до цього часу немає. Такі люди, які пенсійного віку, сугубо на пенсії, до сих пір нічого, ніяких відповідей немає.
Це, знаєте, таке, кому хо... Це лотерея. Бо багато людей подають, а їм відмовляють. Ну, та для чого я буду собі нерви псувати?
Так навіть нюанси всякі і так далі. Ну, напевно, що вони ускладнені, що треба упростити, мені так здається.
Найбільше, що мене насторожує, це те, що будуть обробляти всі мої персональні дані, дані, і я не думаю, що це варто, бо ну, максимально, що мені дадуть, це сімдесят гривень, а ну, дані це, це моє.
Аби роз'яснити всі тонкощі вимог щодо оформлення субсидій та проблемні моменти, ми звернулися до юриста. Сьогодні у нашій студії викладач кафедри цивільного права юридичного факультету УЖНУ Роман Олійник. Вітаю вас.
Вітаю.
Отже, найперше, що насторожує, пункт про те, що всі, хто проживає у помешканні, мають не просто дати дозвіл на обробку персональних даних, а й про всі доходи, про витрати, про сім'ю для того, аби отримати субсидію. Наскільки Оприлюднять такі відомості згодом і чи можливо взагалі їх оприлюднити, якщо можна, роз'ясніть, будь ласка, цей пункт.
Ну, я на місці громадян би не переживав на з приводу цього пункту надзвичайно, тому що цей пункт, зокрема, прописаний у зв'язку з тим, що наше чинне законодавство, зокрема, зобов'язує всіх користувачів персональних даних отримувати згоду на обробку. В даній ситуації для того, щоб отримати субсидію, що закономірно, ви маєте повідомити інформацію про свої доходи, щоб вирахувати розмір субсидії. Відповідно, органи соціального захисту і просять одночасно з отриманням заяви, щоб ви надали згоду на обробки цих даних, зокрема про доходи, витрати, для того, щоб визначити розмір і потім обмінюватися, зокрема, інформацією з податковими органами, пенсійним фондом. Тобто вони в межах чинного законодавства отримують згоду на обробку цих даних. Я не думаю, що варто тут переживати, тому що ці дані і так, в принципі, доступні всім державним органам в тій же податковій, пенсійному фонді. Тобто з цього приводу не варто турбуватися.
Угу. Ще люди кажуть, мовляв, документи здали, але чекають дуже довго на їхню обробку і на рішення щодо призначення субсидій. А що робити, якщо процедура справді затягнулася?
Ну, дійсно, є така ситуація, що затягується, але наразі це більш пояснюється технічними причинами, тому що процедура призначення субсидії, для того, щоб її спростити і щоб не вимагати від вас документи, держава взяла на себе обов'язок отримувати ці інформацію самі. Відповідно, у зв'язку з тим, що тривалий, трива, досить тривалий час витрачається на обмін інформацією з податковою, з пенсійним фондом, органами соціального, іншими соціальними фондами, відповідно, і процедура затягується. Звичайно ж, якщо ви вважаєте, що занадто затягується, я б вам рекомендував обов'язково звернутися до керівника відповідного управління фонду соціального захисту, ну і якщо не реагують, і до обласних управлінь, і в, якби все-таки просити пояснити, в чому затримка. Ну, але, звичайно ж, якщо вже дуже затримують, можна скористатися судовим захистом, але це, я думаю, самий крайній випадок. Треба трошки зачекати і дати нашій державі час ці пільги дати. Тим більше, зараз багато громадян, ті, які минулий період мали, вони автоматом отримують пільги. Тому, думаю, багато переживати нема потреби.
І ще є один цікавий пункт, де треба вказати ім'я людини, яка оплачувала придбання майна дорожчого за п'ятдесят тисяч гривень впродовж останнього року. А хіба такі речі не є конфіденційними?
Розумієте, загальна вимога, вона говорить про те, що ті, хто проживають в житлі і претендують на отримання субсидій в цій квартирі, вони, якщо вони мають, зробили протягом попереднього року витрати більше ніж на п'ятдесят тисяч гривень, зокрема, придбали там коштовне там майно, квартиру, машину, земельну ділянку, вважається, що вони є заможними, відповідно, вони не, ну, не будуть отримувати цю субсидію. Але нюанс в тому, що для, навіть в цій ситуації можна отримати субсидію, але для цього потрібно пройти додаткову процедуру огляду ваших приміщень, бо різні бувають ситуації, що людина дійсно зробила цю витрату, але вона не є заможною і вона має право на пільгу. І опять же, не, ну, ви мусите ці дані дати, бо якщо ви цього не зробите, в майбутньому це виявлять і доведеться субсидію вертати. А те, що вказується особа, яка ці кошти, ну, на мій погляд, Якось держава йде на зустріч громадянам, вони теж повинні йти на зустріч і повідомляти цю інформацію відкрито. Тому що, опять же, цю інформацію не думаю, що будуть оприлюднювати, але вона саме для призначення субсидій.
Дякую вам за розмову.
Будь ласка.
А я нагадаю, про тонкощі вимог щодо оформлення субсидій нам розповів викладач кафедри цивільного права юридичного факультету УЖНУ Роман Олійник. Не перемикайтесь, продовжуємо стислим оглядом інших новин. На Закарпатті катастрофічно низький рівень вакцинації – менше двадцяти відсотків від плану. Санепідеміологи кажуть, ми на порозі втрати епідеміологічної безпеки. Рівень вакцинації і ревакцинації в області складає менше п'ятої частини від запланованого. При потраплянні в область певного збудника може одразу виникнути спалах інфекційного захворювання. До того ж, через Закарпатську область йдуть великі потоки нелегалів з країн, де є поліомієліти, чума, холера. Тому медики б'ють на сполох. Ціну на навчання вишам дозволили піднімати раз на рік. Кабмін затвердив типовий договір про надання освітніх послуг між вищим навчальним закладом та фізичною особою, в якому заборонив вузам підвищувати оплату частіше одного разу на рік. Про це йдеться у відповідній постанові. Тож змінювати розмір плати за навчання університет може не частіше одного разу на рік та не більше, ніж на офіційно визначений рівень інфляції. А замовник може вносити плату один раз на рік, кожен семестр або кожен місяць в готівковій або безготівковій формі. Закарпаття у п'ятірці регіонів із найнижчою зарплатою, навіть попри те, що за сім місяців дві тисячі п'ятнадцятого в області середня заробітна плата зросла на чотири сотні, звітують статисти. І в той час, як середньоукраїнська зарплата становить три тисячі дев'ятсот сорок чотири гривні, на Закарпатті ця цифра суттєво менша – три тисячі сто сорок чотири гривні. Менше, ніж закарпатці, заробляють тільки мешканці Тернопільщини, Житомирщини, Кіровоградщини та Чернівеччини. На закарпатців чекає двадцятивідсоткове подорожчання м'яса і молочних продуктів. Про це пишуть провідні інформаційно-аналітичні компанії. Вартість молока та продуктів з нього зросте через осіннє зниження надоїв. Аби не зазнати збитку, постачальники будуть змушені підвищити ціни. Експерти прогнозують, курятина зросте в ціні щонайменше на сім відсотків, а м'ясо подорожчає на п'ятнадцять-вісімнадцять відсотків. Причина – зниження пропозицій на внутрішньому ринку та скорочення поголів'я худоби.
Рухаємося далі. Попереду у деталях ще багато цікавого. Розкажемо про таке. Тестування у тридцятип'ятиградусну спеку. Кандидати у нову закарпатську поліцію здають спортивні нормативи та проходять медкомісію. Ми покажемо, як. Дим та вибухи, що горіло поблизу проспекту Свободи в Ужгороді. Дивіться далі. А на залізничному вокзалі обласного центру шукали вибухівку. Чи знайшли? Дізнаєтесь за кілька хвилин. Медогляд, спорт та перевірка на стресостійкість. Кандидати до нової поліції Ужгорода проходять нові випробування. Багатьох відсіюють саме під час медичного огляду через непридатність. А тести на фізичну підготовку в тридцятип'ятиградусну спеку конкурсантам даються дуже нелегко. Та й вимоги чималі. Потрібно пробігти кілометр та стометрівку на час. Чоловікам підтягтися на турніку, а дівчатам відтиснутися від підлоги. На випробуваннях побувала наша Олександра Туранова і покаже, як усе було.
О восьмій ранку на стадіоні «Авангард» людно. Усі готуються, розминаються. Сьогодні для ста шістдесяти кандидатів підсумковий тест на фізичну підготовку. Групами по шістнадцять чоловік на розминку. Микола на момент заповнення заяви у нову поліцію не міг й половини з того, що вимагається на п'ятірку. Щовечора бігав і підтягувався. І результат це таки дало. Хлопець на камеру відтиснувся двадцять п'ять разів. Каже, це розминка перед підтягуваннями, береже сили. А от коротка дистанція йому так і не піддалася.
сто метрів у мене дуже велика проблема була. Готувався майже місяць. Ну, тобто я бігом раніше практично займався тільки для себе, так бігав на дуже далекі дистанції, але швидко бігати я просто не можу. Більше часу потрібно на відпочинок. Якщо нас одразу поженуть зараз на турніки, то це буде доволі складно.
А от Мирослава показала нам максимальний результат. Дівчина зробила п'ятдесят чотири відтискання від землі, і це абсолютний рекорд серед ужгородок.
Віджимання – це я можу і вдома віджиматися, не знаю, мені це подобається і легко вдається. Зараз сказали, що скільки зможеш. Сказали більше сорока одного, бо попередній за сьогодні результат найкращий був сорок один. Дотягнула до п'ятдесяти чотирьох, а потім вже руки не втримали і все впало.
Андріана щойно пробігла кілометр, впоралась за чотири сорок. Це непоганий результат, враховуючи спеку. Розповідає, подолала цю дистанцію лише завдяки стимулу.
Який може бути кращий стимул, аніж фініш? Фініш, добігти до фініша, не здатися і не зламатися на середині путі. Готувалися буквально, як завжди, три останні дня перед екзаменом не спим. Могло би бути трошки легше, але це залежить від нас. А взагалі враження класні, якби Не температура.
Тренери ж тестуванням наразі задоволені, кажуть ужгородці, маючи мету і марафон пробіжать. Поганих результатів за два тижні тестування дуже мало, але є.
Рекорди хлопчиків сьогодні підтягнулись двадцять п'ять разів. Здебільшого за, за, загальна маса підтягується дванадцять-шістнадцять разів. Є, є такі, які дуже слабенькі приходять. Трошечки на, надаємо допомогу, коли вони вже, знаєте, останні рази, підбадрюємо, щоб вони там зробили там не дванадцять, а чотирнадцять підтягувань, щоб зробили до кінця.
Далі йдемо на медкомісію. Тут черга. Кандидатів приймають у два етапи, в середньому по шістдесят. Та від цього комісія не стає менш прискіпливою та уважною. І для багатьох кандидатів це випробування останнє. Вибувають. Відмінне здоров'я для майбутнього полісмена таке ж важливе, як і хороша фізична підготовка.
Всі кандидати оглядаються спеціалістами: це хірург, терапевт, невропатолог, окуліст, лор, стоматологом і дерматологом. Є і захворювання очей, є і захворювання шкіри, можуть визнати непридатними. Відбір йде люди до тридцяти п'яти років, вони більшість є здоровими і придатними до служби.
Останній тест перед заліковою співбесідою – психологічне випробування. Процедура дуже схожа на перше тестування з загального розвитку. Кандидати групами по п'ятдесят чоловік проходять його за окремими комп'ютерами. У них є півтори години на майже шість сотень тестів. Стресостійкість, фізичну підготовку та стан здоров'я закінчать перевіряти вже за два тижні. Заключною стане особиста співбесіда. Після неї всі результати почнуть зводити у один рейтинг. Тож за місяць майже три сотні найкращих кандидатів відправляться на навчання. А ми першими познайомимо вас з ними у наступних випусках деталей на двадцять першому.
Дим та вибухи налякали ужгородців вранці середи другого вересня. Близько дев'ятої на вулиці Швабська відбулася пожежа через загорання автомобіля. Стало відомо, власник загнав своє авто в гараж, після чого побачив, що з капота йде полум'я і дим. Чоловік намагався загасити авто вогнегасником, але це не дало результату. Ліквідувати пожежу змогли рятувальники. Постраждалих, на щастя, нема, але «Жигулі» повністю знищені. На залізничному вокзалі Ужгорода шукали вибухівку. О сьомій тридцять ранку другого вересня до Ужгородського міськвідділу міліції надійшов дзвінок від чергового залізничного вокзалу. Той повідомив, що між міським та приміським вокзалами виявили підозрілий білий поліетиленовий пакет, в якому знаходиться коробка. Чоловік запідозрив, що там може бути вибухівка. На місце події прибула слідчо-оперативна група, керівництво міськвідділу, експерти, працівники Де Ес Ен Ес, медичні працівники. На щастя, інформація не підтвердилася. Виявилося, що у коробці кілька рибин.
Додатковий поїзд Київ-Ужгород курсуватиме по п'ятницях з четвертого до двадцять п'ятого вересня. Відправлятиметься з Києва о сімнадцятій тридцять та прибуватиме до Ужгорода наступного дня о пів на десяту ранку. У зворотному напрямку поїзд курсуватиме з шостого до двадцять сьомого вересня по неділях із відправленням о двадцятій двадцять та прибуттям до столиці у понеділок о дванадцятій двадцять п'ять. Квитки на додатковий поїзд уже можна придбати у залізничних касах та через онлайн-сервіс. Закарпатці без зброї здолають кожного, принаймні в спортивному плані. Двоє ужгородців Едуард Попов та Анна Іжак завоювали медалі на чемпіонаті України з бойового самбо. Цей вид єдиноборств зародився в Радянському Союзі та означає самооборона без зброї. Виявляється, наші краяни знають її досконало і довели це всій Україні. Деталі у нашому сюжеті.
Хоч і чемпіонка, але скромна і трохи втомлена. У свої шістнадцять Ганна Іжак здобуває важливу перемогу, першу в кар'єрі. У категорії найлегших за вагою спортсменок вона найсильніша в Україні, хоч самбо займається всього два роки. Каже, секрету успіху у неї нема.
За рахунок того, що все-таки кожен день тренуюся, приходжу в зал і кожен день по дві години ми відпрацьовуємо, це дає свої результати. У мене було всього дві схватки. Ну, але ці дві схватки, звичайно, до них треба було готуватися, бути підготовленою, показувати боротьбу.
Минулого тижня в Сумах завершився чемпіонат України серед юнаків та дівчат від шістнадцяти до вісімнадцяти років. Закарпаття було представлене всього чотирма спортсменами, але своє взяли. Окрім золота Ані Іжак, була ще й бронза сімнадцятирічного Едуарда Попова. Хлопець зупинився за крок до золота.
Перший раз я виступав в такій категорії сімдесят п'ять кілограм. Може, трошки перенервувався. Суперник також був досить хороший, чемпіон України минулого року.
Сьогодні самбісти тренуються разом з дзюдоїстами. Ці види спорту досить схожі, відрізняються фактично тільки формою та декількома правилами. Тренери зізнаються, навчають дітей обом видам спорту. Це йде всім на користь.
Є деякі особливості і різниці між боротьбою самбо і дзюдо. Дехто схильніший до таких видів технічних дій в єдиноборстві, дехто до таких. Тому ми стараємося виявити серед дітей, які більш потужні у самбо чи більш потужні в дзюдо. І відповідно так і готуємо їх до змагань.
Наступного тижня закарпатських чемпіонів може стати більше, принаймні тренери на це розраховують. У Мукачеві пройде фінал Кубку України з самбо, і господарі збираються продемонструвати найкращий результат. А ось Аня Іжак готується до більш важливих змагань – чемпіонату світу, який відбудеться у жовтні в Латвії.
Такими були інформаційні деталі середи. Бережіть себе, на все добре.